Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було тривожно, то чудесно було б мені. Ти не знаєш, що ти красива, і чи я на світі один? Ти для мене, мов справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога, і зривається слово «Іди!». Пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди. Віриш в серце моє і волю, віриш в правду очей моїх. Знаєш, я б не спіткнувся ніколи об каміння твоїх доріг.